В'яжемо дев'ятнадцятий рядочок, вводимо гачок за стовпчик з накидом, перетягуємо петлю, на гачку дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі і пров'язуємо дві повітряні петлі. Накид, вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо чотири повітряні петлі, один, два, три, чотири, накид. Вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо попкорн з п'яти стовпчиків з накидом. Пров'язуємо три повітряні петлі. один, два, три, накид. Вводимо гачок за цей самий стовпчик з накидом, пров'язуємо попкорн з п'яти стовпчиків з накидом. один, два, три, чотири, п'ять. чотири повітряні петлі. один, два, три, чотири. Накид. Вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо шість повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Накид. Вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Одна повітряна петля, накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Одна повітряна петля, накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Одна повітряна петля, накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Одна повітряна петля, накид. За ось цей стовпчик з накидом пров'язуємо три стовпчики з накидом і між ними по одній повітряній петлі. Один, повітряна петля, накид за цей самий стовпчик.
два, повітряна петля, накид, за цей самий стовпчик, три, повітряна петля, накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Одна повітряна петля, накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Одна повітряна петля, накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Одна повітряна петля, накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. шість повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Накид. Вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. чотири повітряні петлі. один, два, три, чотири. Накид. Вводимо гачок за стовпчик з накидом, сюди пров'язуємо попкорн з п'яти стовпчиків з накидом, три повітряні петлі, попкорн з п'яти стовпчиків з накидом, чотири повітряні петлі. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо дев'ятнадцятий рядочок. Вводимо гачок в третю петлю. один, два, три. На гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо двадцятий рядочок. Вводимо гачок за стовпчик з накидом, перетягуємо ниточку, на гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. Пров'язуємо ще три повітряні петлі. один, два, три. Два накиди. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, перетягуємо ниточку, на гачку є чотири петлі, пров'язуємо через дві, пров'язуємо через дві, пров'язуємо через дві. Ми пров'язали стовпчик з двома накидами. Два накиди, вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Три повітряні петлі. один, два, три. Накид. Вводимо гачок сюди під низ, під арочку, пров'язуємо попкорн з п'яти стовпчиків з накидом.
Три повітряні петлі, два накиди. Вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Два накиди. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Два накиди. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з двома накидами. п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Два накиди. Вводимо гачок за стовпчик з накидом. Сюди пров'язуємо два стовпчики з двома накидами. один, два накиди. За цей самий стовпчик з накидом пров'язуємо другий стовпчик з двома накидами. Одна повітряна петля, два накиди. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо два стовпчики з двома накидами. один, два, одна повітряна петля, два накиди. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо два стовпчики з двома накидами. один, два, одна повітряна петля. За кожний стовпчик з накидом пров'язуємо два стовпчики з накидом і між ними по одній повітряній петлі. Так продовжуємо в'язати до кінця цієї частинки узору. Пров'язали п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Два накиди. Вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Два накиди. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Два накиди. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Три повітряні петлі. один, два, три. Накид. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо попкорн з п'яти стовпчиків з накидом.
Три повітряні петлі, два накиди. Вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Два накиди. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Два накиди. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з двома накидами. п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Два накиди. Вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо два стовпчики з двома накидами. один, два накиди. За цей самий стовпчик з накидом. два. Одна повітряна петля, два накиди. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо два стовпчики з накидом. один, два. Одна повітряна петля, два накиди. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо два стовпчики з двома накидами. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо двадцятий рядочок. Вводимо гачок в четверту петлю. один, два, три, чотири. На гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі.